Віддали життя за волю, незалежність та територіальну цілісність України. На Буковині попрощалися ще з 8 героями. Старшому лейтенанту Любомиру Ляльчуку, воїну військової частини А-1965, останню шану віддали на Садгірському кладовищі у Чернівцях. Із сержантом Олександром Куцем, воїном військової частини А-4069, попрощалися в селі Нелипівці. Прощання із молодшим сержантом Ростиславом Антонюком, воїном військової частини А-4640, відбулося у Чернівцях. Із молодшим сержантом Давидом Плешкою, воїном військової частини А-0216, попрощалися в селі Тарасівці. Солдатові Ігорю Бойчаку, воїну військової частини А-4722, останню шану віддали в селі Мілієве. Із солдатом Мирославом Матейчуком, воїном військової частини А-0362, попрощалися в селі Чорногузи. Солдатові Івану Текляну, воїну військової частини А-4576, останню шану віддали в селі Чудей. Прощання із солдатом Дмитром Попадюком, воїном військової частини А-4722, відбулося у Верхніх Станівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.